Мене звати Уляна Бубнова, мені дев'ять років, вчусь в п'ятій школі дистанційно, в четвертому класі. Почалась війна, я спочатку проснулась від е, якогось сильного грому, е, ну, за вікном навіть туч ніяких не було. Е, я зрозуміла, що шатається вся квартира. Ми пішли в коридор, я кажу, мама, пішли в підвал, бо мені страшно. Тато, мама зібрались, брат зібрався, ми пішли в підвал. Це мій кот, його вбили.
А хто його вбив?
Російські військові.
Це вам вже сусіди сказали, коли ви поїхали?
Е, ні, я сама дізналась, бо, оказується, обстріляли е, будинки.
Добрий день, мене звати Олена Бубнова, я з міста Каховки Херсонської області. Дмитрику тоді виповнилось тільки чотири роки, Уляні було сім років. Вони, звісно, питали, вони, по-перше, бачили нашу напругу, яка в нас є. Школу відмінили, садочок відмінили. Ну, почали дітям пояснювати. Так, як побачила я, цілодобово дивились новини, щось в телеграмі, поки в нас ще працювало телебачення, поки в нас був інтернет, щось намагались якісь новини знайти. Ну і, по-перше, чули вибухи. Ми дітям пояснювали в той час, що так, це страшно, але якщо ми чуємо вибухи, значить за нас борються. Значить, нас ніхто не кинув. Так, ми ходили у підвал. На другий день повномасштабного вторгнення ми пересварились з родичами, які у нас в Казахстані живуть. Вони не розуміли, що тут у нас війна і що це не ми себе обстрілюємо. Я розумію, що дитині цей стрес нікуди він не дінеться. Два тижні тому мені дитина розповідає свій сон. Каже, мені сниться, що ми йдемо, стоїть машина з військовими. Каже, ми проходимо, вони, вони нам кажуть стоять, а ми перелякались, ми тікаємо, вони почали стріляти. Я прибігаю додому, а виявляється, вони приїхали по тебе. В Тернополі дітям дуже подобається. Мені Тернопіль також подобається, але все одно, як, як я доросла, я сумую за своїм домом. Я чекаю, коли нас деокупують, і я хочу додому, як не крути.